Вітаю, друзі! Ось подивіться, знімаємо вам нове відео в ефірі DopAvto Україна, і в нас в роботі Audi A п'ять. Зараз замінили головний екран, який був ось тут зверху. Бачите, кнопочка аварійки в нас. Получилось тепер зліва, а не справа, як привикли в автомобілях Audi. Вписалось в рідне штатне місце. Ось такий екран десять дюймів, звісно, з доставною камерою заднього огляду і, звісно, з динамічними лініями при повороті керма. Тому паркуватись набагато стало краще, легше. Звичайно, вмикаємо драйв, у нас ось вже працює відеоролик. Ми можемо там на весь екран його виставити. Ну, це кому як, кому подобається це робити, кому не подобається. Це відеоролик на весь екран ось у нас. Так воно у нас показує. Далі, що цікаво стало тепер у, у водія м, даного, даної автомашини. Доступ до всіх програм. Магнітола у нас з D S P процесором. Зараз, звісно, ми налаштуємо звук. Отклик шикарний, все працює так достатньо приємно, якісно. D S P звук. Всі додатки, які необхідні, в тому числі відео. Ну і, звісно ж, камера переднього огляду. Вмикаємо драйв і поїхали. Ось так виглядає камерка переднього огляду. Як ви бачите, ми бачимо, як я завжди кажу, всю Івановську. Вмикаємо задню передачку, у нас вмикається камера заднього огляду. Чому вона якісніша, ніж передня? Ну, тому що всі ви розумієте, що камера заднього огляду заходить на сигнал заднього огляду, а передня камера, вона у нас заходить на такий сигнал, який називається I V M. Але чим, чим удобно? Що удобно це тим, що ну, ця фішка I V M, вона знаходиться, ця кнопочка, вона знаходиться прямо на магнітолі. Тобто ми, ми можемо вибирати любі додатки, можемо всім чим завгодно користуватись. Вона є і ось тут, зверніть увагу. Вот. Але коли нам швидко потрібно під'їхати і припаркуватися, то, будь ласка, просто, просто тиснемо і переходимо на камеру. Якщо нам камера перестала бути потрібна, ми припаркувалися, звичайно, ми ще раз доторкнулися, і камера в нас відключилася. Вона не включається після задньої, як ми привикли це бачити в інших автомагнітолах, але тим паче, ну, ось така Камера, да. Що стосується додатків, Gmail, Google, ну, якби всі ви знаєте додатки, що є в системах Android. Заходите в Play Market, вмикаєте, ну, звісно, джі пі ес-карти, вони вже так само працюють, і ось ми можемо там вибирати те, що нам там потрібно, необхідне, брати і їхати туди, куди нам потрібно. Ну, тобто карти працюють достатньо класно. Тиснемо на... Ось, як ви бачите, він працює у нас. Звук в даному пристрої запускається через штатний роз'єм ем ем а. Тому, щоб нам е, зайти в автомобіль, да, тут, по-перше, є про автомобіль, да, ось ви бачите і відкриті двері, і там ви можете бачити обороти, ось таку картинку собі вибрати, там щось полистати. Ну, це якби цацки. CarInfo, рідне штатне Audi, будь ласка, воно залишається на своєму місці. Тобто, якщо нам щось потрібно з там певних налаштувальних систем, да, то управління лишається і, звісно, там кондиціонер. О, це все. Ага, кондиціонер, він не підтягується на магнітолу, тому що його видно ось, ну, знизу сюди. Але ми можемо його налаштувати на магнітолі, можемо вибрати певні, ось бачите, тут багато різних темних налаштувань, дисплей, медіа, тобто, ну, все, що нам там необхідно, ми все повністю можемо. Управління Audi підтримує дана магнітола. Те, що було у вас в Audi, ви звідси на даному етапі не губиться. Воно якби є. Чому хлопці прийшли саме ставити цей монітор? Тому що рідний штатний, він тріснув. Да, далі, ось ці додатки, вони тут, звісно, в цій Audi A п'ять не управляються ось джойстиками, нічим. Е, управління йде ось рукою. І от, наприклад, там увімкнемо якісь, не знаю, китайці зашивають на ці магнітоли певні ось відеоролики. Да, гучність працює як по штату. Титанік. Він і в Африці Титанік. Да. Да, до речі, Титанік — це взагалі цікава історія. На ньому пливли всі багатіші люди Англії. І всі були багаті і щасливі. Але не дуже довго. Так, е, що стосується додатків, таких як там, ну ось, YouTube. Я зараз його ще не обновляв, тому що, розумієте, ну, клієнт має сам м- забити свій аккаунт в Google, обновити це все і тоді буде заходити в додатки YouTube. А я поки що просто вам покажу, як працює взагалі YouTube. Да, до речі, дана магнітола вісім оперативки, шістдесят чотири внутрішньої пам'яті. Вона достатньо швидка, з CarPlay Android Auto бездротовим. Картинку можна збільшувати. Ну, поки що не буду цього робити, але ви самі бачите, якість картинки класна, і тепер ми можемо дивитися фільми, все те, що нам там необхідно в дорозі.
CarPlay Android Auto — це програмка The Link. Вона, до речі, є на головному меню Audi. Ось камера переднього огляду, знову нагадаю, і програмка The Link, ось вона. Ми будемо її зараз вмикати. Да, є різні налаштування. І покажу вам про пристрій. Значить, пристрій у нас, пристрій у нас, да. Ось він. шістдесят чотири, вісім, шістдесят чотири гігабайти. Qualcomm Snapdragon. Достатньо класна, хороша система. Тому, ну, звичайно, є Bluetooth, безліч всяких додатків можна поставити. Дата і час, як ви бачите, підтягнута. І, ну, що ще, можна виставляти по два екрани, ось, наприклад, там карти джі пі ес, так, і там, не знаю, що, Google, да. Ось у нас два екрани зараз працюють. По-перше, працюють карти джі пі ес, по-друге, працює відеоролик в YouTube. Все це можна таким чином налаштувати, що вони не будуть мішати роботі один одного. І в автомобілі, звичайно, стає приємніше набагато. Ну, і рухатись. Тому, друзі, якщо вам сподобалось, а, так, кнопки на рулі, до речі, працюють. Якщо вам сподобалась наша система, звертайтесь, ми завжди будемо раді допомогти і зробити і паркування ваше е, приємнішим, легшим, полегшим паркування. Бо тому такі системи є з круговим триста шістдесят. І, звичайно, щоб ви були мобільніші, могли користуватися картами, всіма додатками, ютубами також. Виглядає в машині, до речі, дуже класно.